Добре, давай, якщо б вже теж цю тему якби, да, додати що важливі фрагменти.
Так.
Так все ж таки, скажи, Індія перестала купувати російську нафту? Тобто Трамп додавив Індію?
Ні. Ні.
А що ж це? Тобто Трамп вигадав?
Зараз поясню.
<laughs> Чи що?
Зараз поясню. Зараз поясню. Ну, по-перше, щоб зрозуміти стосунки між Америкою, Китаєм, Індією, то потрібно обов'язково Росії. Обов'язково потрібно, так скажемо, зрозуміти економіку. Ну, щоб ви зрозуміли для себе. Індія сьогодні торгує з Росією, експортує на 1%, а з Китаєм 4%. Тобто, якщо брати, це 5% експорту.
Угу.
Експорту 5%. Якщо ми беремо Індію і США, і Євросоюз, то 18% Євросоюз і 22% це США. Тобто разом 40%.
Ого, та ого, багато.
Тобто це, ну, майже 10 разів більше.
Так.
Питання: як ти вважаєш, з ким би хотів би мати відношення Індія? З Росією, з Китаєм чи з США, з Європою?
Ну, зрозуміло. Тут все зрозуміло, звісно.
Зрозуміло. Тобто зрозуміло. Йдемо далі. Скажи, будь ласка, ну, якщо ми говоримо з тобою, що ми пам'ятаємо, як відбувався, як, так скажемо, Росія почала постачати нафта в Індію.
Так.
Це можемо говорити про те, що подякуючи Байдену. Тому що я хочу вам сказати, друзі, що за ці роки США втратила десь більше 25 мільярдів доларів.
Так, так, так. Так.
Вони тобто не дорахували вони своїх грошей, так скажемо, вони не постачали в Індію на 25 мільярдів доларів.
Так, так.
Це величезна сума. А це подякуючи Байдену, він не заперечував, тому змінився, так скажемо, постачальник від США на Росію, подякуючи Байдену.
Так.
Тому ми можемо говорити, що сьогодні дуже зацікавлені, щоб американські компанії повернулись на індійський ринок. Що робить Моді? Моді робить наступне. Якщо ми сьогодні, так скажемо, розділимо там 40% десь це державні підприємства НПЗ, а 60% це приватний сектор НПЗ.
Так. Так, так, так.
Тобто, що відбувається зараз? Зараз це 40% НПЗ, вони дійсно почали так скажемо, відмовлятись від російського газу.
Обмежувати нафти, да?
Нафта, да, від російського нафта. Але приватні підприємства почали збільшувати
А, хитро. <laughs> Як?
і купляти це нафта напрямую, а потім продавати державним підприємствам це нафта, яке купляють.
Хитро, так. А, і типу вона вже індійська.
Тобто там, да, там, ну, якщо говорити відверто, там десь є дійсно 10%, якщо брати по країні, то дійсно на 10% впало, але це 10% це дуже мало. Тому, коли це доповіли, мені кажуть, що коли доповіли це Трампу, він дуже образився на Моді і каже, типа, ну ти що, типа, чувак, ну що ти мені там розповідаєш, що ти там 50% да, різко знизив, тобто це неправда.
Різко знизив.
Тому, друзі, я впевнений, що якщо подивитись показники економіки, а, слухай, ну скажу відверто, ну, Індія не зможе сьогодні сказати, ми не будемо купляти російський газ. Чому? Тому що ріст економіки...
Нафту.
Ой, я сказав газ, да?
Газ, так.
Вибачте. Да, Індія не зможе сьогодні там за там, 2-3 місяці відмовитись від російського газу. Ой, нафта, вибачте, будь ласка. Нафта, тому що це неможливо, тому що сьогодні ріст економіки десь там 4-5%. Тобто додаються дуже багато підприємств в Індії, де не вистачає цього нафта і палива дизельного, наприклад, і потреба росте у Індії.
Так.
Тому сьогодні, наприклад, купляти нафта змінити Індія може.
Зрозуміло.
Але це повинно бути, це умови будуть американців, що це повинно бути обов'язково, наприклад, або це буде американська нафта, наприклад. Вона не може бути такі конкурентні, як російська нафта, тому що, друзі, тому що, ну, реально можу сказати, що російська нафта, це вона дуже дешева сьогодні для Індії.
Вона дорожче буде.
Але можуть сьогодні постачати там Арабські Емірати, там можуть постачати там, Катар може постачати. Венесуела, я думаю, що зараз там зміниться ситуація з цим кокаїном, який там везуть тоннами. Я думаю, що Венесуела почне постачати, Ірак може постачати. Тобто сьогодні можна брати, змінювати, так скажемо, хто продає, тобто Росію. Я впевнений, що це швидко не відбудеться, але я думаю, що за рік спокійно можна перейти на інший ринок.
Є питання.
Давай.
Ірина Поливач питає, а Зозуля стверджує, ну ми знаємо, здогадуємось хто, що війна скоро закінчиться.
Вітаю, Ірина.
А може дійсно у неї зв'язки з Росією і вона щось знає? Юлія Тимошенко мається на увазі, та, яка зробила гучну заяву, да.
Так, Зазулі, так. Дивіться, ну я хочу сказати, що я цю заяву чув, бачив і хочу сказати, що не тільки вона, а ми бачили, говорили про це в попередньому ефірі, що і Бужанський, якщо я не помиляюсь, також сказав: друзі, я хочу сказати, я про це кажу десь 6 місяців вже, і ще раз хочу і розказати, я впевнений, що реальні перемовини почнуться десь кінець жовтня, середина листопада.
Ефірі. Так.
От я вважаю, що так.
Тобто це скоро.
Це буде почнеться зараз, ну, скажімо, місяць іще, і я думаю, що почнуться перемовини. Я хочу сказати, що вони вже йдуть. Да.
Ось навіть так.
Так.
Да?
Ну, вони дуже такі, так скажемо, обережні, так.
Обережні. І з приводу чого?
Ну, я не можу сказати, що це перемовні, тобто йде розмова, як почнуться перемовні. От так буде правильніше. Тобто, ну, послухайте, ну, перемовні чесно не просто там, типа, алло, слухай, давай зустрінемось, поговоримо. Ні. Ну, це потрібно підготуватись, розумієте? Ну, це, ну, ви розумієте, що це кремлівське чмо зробив замах на нашого президента, ну, мінімум 10 разів. У мене питання, ну ви розумієте, як важко вообще з цим людям зустрітися? Ну, коли ти знаєш, що, ну як можна зустрітися людина, яка хотів вбити тобі 10 разів? Ну, так, от і все.
І давало розпорядження. Ну, звісно, да. Це, ми розуміємо, впливає.
Стосовно Індії я відповів.
Так.
Що стосується Зозулі, ну дивіться, слухайте, ну я до Юлії Володимирівни ставлю з повагою тільки в єдиному виключному, так скажемо, випадку, да, тому що вона, ну, як моя мама.
Моменті.
Ну, це єдине, що я можу сказати. Ну, але, ну, слухай, ну, я вважаю, що їй, ну, нема шансів ніяких в політиці, їй не потрібно бути в політиці, їй потрібно сидіти вдома, у неї є дуже красуня донька, я не пам'ятаю, як звати, Євгенія, так, і займатися родичами своїми, з внучками, там, внуками, так.
Євгенія. Онуками.
От я вважаю, що от вона повинна цим займатися. Не потрібно розповідати нам, що там є, що там хто сказав, які зв'язки. Вона витрачає Юлія Володимирівна, витрачаєте це гроші, яких ви витрачаєте, на жаль, на свої лобістів в Америці, витрачаєте на український народ, на ЗСУ. Оце вам моя порада. Ви витрачаєте сотні мільйонів доларів. Я знаю, з які лобістські компаніями ви працюєте.